Я, по-перше, радий бачити багатьох голів громад, більшість голів громад, і е, мені надзвичайно приємно, що е, в громадах є розуміння про те, що шлях у нас один – це Європейський Союз, і необхідно навчатися, необхідно брати найкращі ініціативи і е, необхідно е, вчитися бути членом європейської сім'ї. Обласна військова державна адміністрація є партнером і другом громад, а ніяк не начальником. І мені надзвичайно приємно, що ми співпрацюємо, рухаємось, іноді споримо, але ми це все робимо задля розвитку нашої країни, як би це патетично не звучало. Вся робота починається від прапору, від прапору громади, від прапору області, від прапору, від прапору нашої країни і далі це прапор Європейської, Європейського Союзу. Надзвичайно приємно, що дійсно Житомирщина була, є і залишається лідером децентралізації, що ми не втратили той темп. Не все було погано при попередниках, і ми ніколи це не підкреслювали. А дійсно це та ініціатива, яка була дуже гарно зроблена і, власне кажучи, яку ми підхватили і дійсно привели до логічного завершення, створивши шістдесят шість громад. І мені надзвичайно приємно, що п'ятдесят вісім із шістдесяти шести громад є спроможними, і це е, досить великі результати. Я впевнений, що вісім громад, які на сьогодні е, ще не зовсім вийшли на е, баланс, я впевнений, що ми е, всі разом стабілізуємось і всі наші громади будуть спроможними. Морально-психологічний дух громадян своїх громад. Мені надзвичайно приємно, що багато з вас вже взаємодіє з, на рівні громади-громади, і я бачу, як ви і відвідуєте, і приймаєте своїх друзів, партнерів з метою і подальшої взаємодії в майбутньому. Працюємо задля того, щоб стати повноправним членом Євросоюзу. Ви, я впевнений, зобов'язані навчитися бути членом Євросоюзу. Наш з вами вибір е, є імплементувати європейське законодавство для того, щоб ми були лідерами, були і є лідерами децентралізації. Ми повинні бути лідерами в В вступі, я про регіон, про Житомирщину, вступі в Євросоюз, для того, щоб ми не тільки на рівні Житомирщина, Естонія, а на рівні Житомирщина, Євросоюз також могли взаємодіяти, і я підкреслюю, взаємодіяти з країнами Євросоюзу. Всім плідної роботи, плідного навчання. Впевнений, що ці початки, ця ініціатива буде, буде задля розвитку наших громад. Дякую.